Вітаю вас! Я вирішив продовжити свою рубрику та розповім про ще три гри з України. Сподіваюсь, вам сподобається одна або декілька ігор з цього списку. Приємного перегляду! Почнемо з інді-шутера BIGFOOT. Починається гра у фургоні, де вам дають завдання або вбити BIGFOOT, або його зловити, або знайти тіла жертв. Тобто вже суть ясна, і звучить все дуже просто, особливо останнє. Але коли ви заспавнитесь у лісі, ви зміните свою думку. Атмосфера та локації зроблені дуже якісно, і кожну хвилину ви будете оглядатися, очікуючи волосяного друга. Хоч ви й маєте капкани, наживку, зброю та інші засоби самозахисту, все одно BIGFOOT кожен раз буде вас лякати. Постійні шорохи та звуки будуть додавати напруженості, а знання того, що BIGFOOT близько, не буде давати спокою. Коли ви зрозумієте, як все працює, перед вами відкривається простір вибору. Ви зможете ставити фотокамери, капкани та всякі інші пристрої, щоб вбити захисника лісу. І оскільки вибір оснащення тут дуже великий, ви знайдете купу варіантів, як це зробити. Доки ви бігаєте та шукаєте сильного і незалежного, я хочу поговорити про графон. Він тут дуже приємний. Так, він і найкращий, але оскільки це інді-гра, то така графіка – це майже вищий рівень. Ще тут дуже якісно зроблені погодні умови, тому подивитися є на що. Ще тут є мультиплеєр. Якщо ви хочете подивитися на свого друга як на волосяну мавпу, то це гарна нагода. В цілому, це дуже цікава та гарна гра, яка може затягнути не на один вечір. Наступна гра для любителів хардкору та страждань. Це MOON HELL. Це Souls-like гра у найкращих традиціях свого жанру. Тут є і боси, і вороги, і постійні страждання. Геймплей тут дуже схожий на Dark Souls, але має свої особливості. До речі, на мою думку, ця гра набагато складніша за будь-який відомий Souls-like. Як і у Dark Souls, тут ви ходите по коридорним локаціям, б'єте нежить і потім зустрічаєтесь з босом. Графіка, до речі, приємна і адекватна. Якщо дивитися на приємні сторони гри, то тут є різноманіття зброї, чудові анімації та адекватне управління, що дуже важливо у Souls-like іграх. Усе гарно і чудово, але є один мінус – це різноманіття локацій. Усі локації дуже схожі та пов'язані з вогнем. Звісно, палаюче село – це весело, але не коли усі локації горять, і це набридає. Ще ця гра дуже важка, бо деякі боси, які самі по собі складні, призивають собі рядових помічників, які теж нелегкі. Звісно, з таким можливо розібратися, але це дуже муторно, бо у вас нема жодної хілки, і ви зможете пережити 3-4 удари. Але для цінувальників жанру, і не тільки, ця гра сподобається.
І остання гра у списку – це GREEDVENTORY. Це Dark Souls у 2D. Не дуже звичайний мікс, але дуже гарний. Суть гри в тому, що ви ходите по локаціям, шукаєте золото та вбиваєте кого бачите. Усе це з гумором та багатьма відсилками на Dark Souls. Трохи екскурсу. Ми новий герой, якого чекає світ. Ідемо у пошуках нагод і золота. Золото, до речі, це аналог душ. За нього можливо купити предмети, прокачати рівень і ще декілька фішок робити. І ось ми у трусах та друшлаку б'ємося з ворогами. До речі, хоч гра й у 2D, але розробники зробили усі механіки Dark Souls можливими у цій грі. Тут є парірування, блок та інші приколюхи. З цим всім легко розібратися, але коли вже толпи ворогів йдуть проти нас, розібратися в усіх подіях дуже складно. Стилізація та графон теж прекрасні. Доповнені гумором, вони створюють прекрасну атмосферу для гри. Це був весь топ. Дякую за перегляд та приємної гри.